У Конотопі пограбували магазин побутової техніки, винесли товару майже на триста тисяч гривень і побили сторожа.
Я заходив у это помещение, і тільки при ступ- спустився з ступенек, я отримав удар в ліву щоку. І тут моментально набросили на мене целофановий пакет. О, і, звісно, пов'язали руки. О, ну і завалили, естественно, на ступеньки. Ну і потім потащили мене в это.
Вичистили, говорить директорка магазину, місцями весь асортимент.
Телевизора, как видите, у нас не осталось ни одного. А, Абсолютно все полностью. По- Даже телевизор кинескопный, который стоял бэушный для продажи, м, э, люди сдавали, его тоже забрали. Э, Здесь э, пустые полочки, нету ни мультиварок, ни аэрогриль, ни пароварка, мясорубки, все было вынесено.
Знайшли викрадену техніку на території іншого району, Буринського, на складах на околиці міста.
Коли ми з'ясували, кому належить і хто орендує даний склад, це виявилася особа, яка з минулим кримінальним минулим, яка раніше судима за скоєння тяжких злочинів.
Ми так як то решили, що якщо ми, не поставлячи його в известность, возьмем некоторые вещи, покажем, возьмем гроші, а потом возвратим назад йому,
То він нічого не замітить?
ну, то він не буде возмущаться.
Вчинене поліція кваліфікувала як грабіж, відкрила кримінальне провадження. Чоловікам, яких підозрюють у злочині, загрожує до семи років позбавлення волі.